Привіт, друзі! Ви дивитесь календар кльова, щоденний прогноз рибалки. Сьогодні поговоримо про дванадцяте жовтня, осінній день, який принесе справжній подих прохолоди, але й шанси на гарну рибалку тим, хто вміє читати воду і природу. Завтра в Україні очікується переважно похмура і прохолодна погода. Ніч стане ще холоднішою, подекуди до плюс два, плюс чотири градуси Цельсія. А вдень температура триматиметься в межах плюс вісім, плюс одинадцять градусів Цельсія. На заході можливі короткі дощі, у центральних і північних областях хмарно, але без істотних опадів. Вітер північно-західний, помірний, іноді з поривами до восьми метрів на секунду. Повітря сире, а ранок зустріне густим туманом, що стелиться над плесами, залишаючи на вудках крапельки роси. Це день, коли осінь вже остаточно вступає у свої права. Вода охолола настільки, що більшість риб спускаються глибше, шукають стабільну температуру, а поверхня водойм стає тихою, як дзеркало. Проте досвідчені рибалки знають, саме така тиша часто передує хорошому кльову. Мирна риба завтра буде вкрай обережною. Карась і плотва збиратимуться невеликими групами біля дна, у ямах і затоках, де вода тримає кілька градусів тепла. Якщо ви ловите поплавком, налаштовуйтесь на повільну риболовлю. Тонкий повідець, дрібний гачок і ніякого шуму. Усе вирішують деталі. Добре працюватиме класика – опариш, мотиль, черв'як, але подані максимально природно. Прикормку завтра краще робити темнішого кольору, під колір дна, без зайвого аромату, з дрібною фракцією. У холодній воді сильний запах лише відлякує. Якщо бачите, що риба не реагує, спробуйте зменшити глибину на п'ять-десять сантиметрів або змінити місце. Часто навіть невеликий зсув рятує день. На фідер завтра буде непоганий шанс впіймати ляща або густеру. Ці риби зараз тримаються ближче до ям. Головне – не поспішати. Осінній фідер – це про терпіння. Одне влучне закидання може принести трофей після годин тиші. Хижак завтра у своїй стихії. Холодна вода робить його голодним і активним. Щука починає осінній жор. Саме тепер вона накопичує енергію перед справжнім похолоданням. Її варто шукати біля трав'яних кордонів, старих очеретів, затоплених дерев і на виходах з ям.
У такі дні працює середній воблер із спокійною грою або силікон на легкому джигу. Головне – проводка з паузами, плавна, природна. Якщо є сонце, навіть на кілька хвилин ловіть цей момент, бо щука одразу виходить у засідку. Окунь завтра також не сидітиме на місці. Він збиратиметься у зграї і ганятиме дрібну рибку ближче до середини водойми. Спробуйте легкий спінінг з дрібним твістером або мікроколивалкою. У похмурий день краще працюють природні кольори – сріблястий, темно-зелений, коричневий. Якщо вода мутна після дощу, тоді навпаки вмикайте контраст – яскраво-жовтий або оранжевий. Судак – тіньовий мисливець, і для нього завтра ідеальні умови. Похмуро, без різких шумів. Якщо ловите на річці, шукайте його біля бровок і корчів, де глибина різко змінюється. Працює класичний джиг. Темний силікон, середня вага, чіткий контакт із дном. Регіонально ситуація така. На заході трохи вологіше, місцями дрібний дощ, але якщо знайдете спокійне озеро або став, риба там триматиметься ближче до поверхні. У центрі та півночі спокійна, стабільна погода, без опадів, але з прохолодним повітрям. Ідеально для фідера, карася і щуки.
Схід більш сухий, проте з вітром.
Хижак може бути активним саме там, де вітер нагоняє хвилю на берег. У таких місцях дрібна риба збивається в купу. Південь тепліший – плюс дванадцять, плюс чотирнадцять градусів Цельсія в день. Там можна розраховувати на кльов окуня і навіть карася у прибережних заростях. Перед виходом не забудьте одягнутись у теплі шари – термобілизна, фліс і вітровка зверху. На березі навіть легкий вітер пробирає до кісток. Термос із гарячим чаєм – must have, а також запасні рукавички і суха ганчірка. Добре, якщо матимете запасну котушку або кілька різних повідців. Восени часто саме вони рятують від втрат снастей на зацепах. Підсумок. дванадцятого жовтня – день, коли рибалка вимагає терпіння і спокою. Мирна риба ловиться точково, хижак – короткими спалахами активності. Але якщо ви будете уважні до деталей, виберете правильне місце, підберете приманку, дасте рибі трохи часу, улов буде. Це не день великих змагань, а день справжнього діалогу з природою, коли кожен рух води має значення, кожен звук здається підказкою. Хай дванадцятого жовтня подарує вам спокійний берег, тихий туман і впевнені клювання. До зустрічі в наступному прогнозі. І хай кльове буде!